Привіт, світ! Пропоную вам сьогодні сніжноягодник Шено Хенкок. Він славиться тим, що в нього дуже-дуже гарні е, ґрунтопокривні е, способності. Він може, висотою він десь сантиметрів шістдесят, а в діаметрі він може до трьох метрів піти. Він <clears throat> підіймається, кидає такі длинні-длинні лозини і укорінюється і йде далі. Його до, можна сміло віднести до, гру, до агресивних рослин. Але любу агресивну рослину можна стримувати. Я стримую. О, в мене два красавця мої, як завжди, да? Ви пішли, да? Помічники мої пішли, да? Вон люди показують тіктоки дуже-дуже вихованих, вихованих собак, які ходять по дорожкам. А ви що робите, а? А? Два вредителя у мене. Ось отакі вони мають квітухи. Не, мені можна снять, не? Відео мені можна снять? Японські ботинки, ідіть. Не. Проблема у мене, бачите, не можу я це зробити, бо вони мені заважають, ці гади. Тому е, пропонуюсьогодні таку рослинку. Зараз покажу, в яких вони, якої вони висоти. Вони в горшиках півтора-два літра. Так, і коштує, і такі гарно вже сформовані кущики. Коштує вони дев'яносто п'ять гривень. Пишіть, дзвоніть на Viber, месенджер, бо я на різних площадках виставляю. Ось зараз квітне тут, бачите, вже. І тут будуть висіти взимку такі рожево-малинові ягоди. Зараз покажу. Ну, вони довго не висять, бо в мене є два красавця, які жруть все. Усе жруть, усе підряд.